Слава Ісусу Христу! Хочу, шановні, ще і ще раз розповісти вам про правду. Наприклад, тема нашої розмови «Чому єпископи і священники мовчать?» Шановні мої рідні, друзі і подруги, знайомі і незнайомі, неодноразово я звертався публічно, як член п'ятдесятимільйонної спільноти апостольства молитви, як практикуючий християнин, як активний учасник церковного хорового колективу Анна Марія, як громадсько-політичний діяч нашого краю, і до глави Української греко-католицької церкви Святослава, і до єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослава Приріза, і до владики Івано-Франківської єпархії Володимира Війтишина, і до владики Володимира Груци, єпископа-помічника Львівської архієпархії, з болючими питаннями в нашій церкві, а саме щодо відсутності єдності та святості. Наші єпископи і частина священників уміло і професійно маніпулюють вірними. Тобто, скажімо, для прикладу, і на святій літургії, і на ютуб-каналах, проповідуючи, посилаються на священномученика святого Йосафата, якого дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року вбили сокирою московські православні. Організатором цього жахливого вбивства був архієпископ, схизматик Мелетій Смотрицький у Вітебську. За що ж святого Йосафата вбили? Йосафата Кунцевича вбили за правду, що українська церква не є схизматицька, але католицька, що належить одному видимому голові папу, папі Римському. В своїх молитвах він завжди випрошував: Господи Ісусе Христе, дай єдність у святій своїй церкві, дай, щоб усі були одно. Святий Йосафат був щирий українець, він кість з кості, кров з крови нашої. Він так любив Христа, Його святу церкву та свій український нарід, що не жалував своєї крові, а пролив її на доказ тої любові.
Маніпуляції наших єпископів і частини священників полягають в тому, що на святій літургії проповідують одне, а зовсім інше роблять. Тобто вони не моляться за єдність усіх християн, а лише за православних. Невже наші єпископи і частина священників не українці, не кість з кости і кров з крови нашої? Невже вони не бажають єдності усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно? Тепер щодо святості, яку так наполегливо і вперто нищать і глава Української греко-католицької церкви Святослав, і митрополити, і єпископи, і частина священників. Вони на святій літургії зневажають Ісуса Христа в найсвятіших тайнах і навчають вірних, щоб ті також зневажали і грішили. Адже Тридентійський собор тисяча п'ятсот сорок п'ятий — тисяча п'ятсот шістдесят третій роки затвердив ясно, без найменшого сумніву, що наш Спаситель є присутній у найменшій і найдрібнішій частинці освяченої частиці. Святий Августин говорить: хай ніхто не їсть цю плоть, євхаристійне тіло, перш їй не вклонившись, бо не поклоняючись їй, ми грішимо. Постава на колінах висловлює і живить це необхідне поклоніння, що переда-, передує причащанню Євхаристійному Христу. Кардинал Ратцінгер заявляв таке, що причащання досягає своєї глибини лише тоді, коли воно підтримане і пройняте поклонінням, а практика схиляння колін для святого причастя підтверджується багатовіковою традицією і є особливо виразним знаком поклоніння. першого нуль сьомого дві тисячі другого року.
Отець Артур Мілані в своїй книжечці «Велика обітниця» на сторінці сто другій описує, як треба би оплакувати тих вірних, що називають себе християнами, і тих поган, що не стараються у святочні дні брати участь у службі Божій або через значні причини опускають її, і тих, що не клякають навіть під час освячень перед безконечним Божим маєстатом і сміють непристойно з'являтися перед чистим Богом. Наші прабатьки віками поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Та я засвідчую, як п'ятдесят п'ять шістдесят років тому чи тридцять чотири роки тому вірні причащалися лише навколішках. А що сталося сьогодні з главою Української греко-католицької церкви Святославом, його проводом і частиною священників? Що навіть доходить до того, що піднімають своїх вірних з колін. Яке об'єднання? Яка святість? Це що, чистка обряду? За що ж тоді страждали і вмирали по тюрмах і Сибірах наші єпископи, священники, монахи і монахині у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому чи двадцятому століттях? Адже причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви. І служба Божа – це не весільний бенкет, гостина чи вечеря, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті в найсвятіших тайнах. І що все це не слова, а правда і реальність нашої віри. Чому ж тоді мовчать і не розповідають ту правду вірним наші єпископи, священники, монахи і монахині, які навчались в підпільних семінаріях, монастирях, католицьких університетах? Адже вони пам'ятають ту правду і науку. Чому такий священник не скаже ту правду єпископу, а єпископ главі Святославу? Невже страх оволодів їхніми серцями? Не бійтеся правди.
Бо тільки правда визволить і об'єднає нас. Дякую за увагу. Прошу коментувати, ставте вподобайки і пізнавайте правду.